Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Mil-Dot F M. Сьогодні поговоримо про американську гранату М шістдесят сім, а саме як безпечно зробити з неї макет, щоб подарувати друзям або залишити собі на згадку. Але перше попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, адже це допомагає продвигати ці корисні відео.
That's a direct order. Do it now.
Firing.
Отже, перше, з чого ми почнемо, це заходи безпеки. Не треба робити це вдома, та особливо, якщо поруч є люди. Спочатку ми обмотуємо, робимо фіксацію запалу та спускового важелю. Це про всяк випадок. Знаємо, що тут є три запобіжники, але все одно це треба все зафіксувати. Наступним кроком буде відкрутити сам запал від корпусу гранати. Можна використовувати або пасатижі мультитул, або розвідний ключ. У мене вже було відкручено, це трішки більше часу займає, все-таки раджу розвідний ключ. Від'єднали корпус гранати, відставляємо, він нам поки не потрібен. У вас лишається сам запальник. Наступним кроком буде, беремо ніж та, сподіваюсь, вам видно, відскрібаємо лак від основи капсуля запальника. Це для того, щоб було легше робити наступний крок. Відскребли лак з такими рухами. Потім використовуємо напільник та ось тут робимо надпил. Але тут дуже уважно, вам треба зробити лише два-три міліметри, не більше, оскільки тертям ви можете запалити порохову доріжку, яка знаходиться тут, та це призведе до вибуху самого капсуля детонатора. Тобто тут бути дуже обережними. Наступним кроком буде, знову використовуємо пасатижі Та тут у вас буде така дуже товста фольга, яка буде продовженням капсуля детонатора. Він буде ще тут трішечки у вас стирчати, щоб ви розуміли. Ваша задача пасатижами отак от злизати цю фольгу, але також будьте дуже обережними, оскільки тут є дві фіксовані рисочки. Вам треба до другої риски злизати цю фольгу. Отак от її стягуєте, скручуєте, доходите до цього місця, дуже обережно також пасатижами від'єднуєте капсуль-детонатор та позбавляєтесь його. Після чого вже можна зняти наш скотч. Знімаємо один запобіжник, його не викидайте, адже це атрибут вашого макету буде. Розгинаємо вусики, прокручуємо чеку, витягаємо її та цей весь механізм відкидаємо десь неподалік. Відбудеться такий міні-вибух. Він буде дуже гарячий, тому раджу трішки, хай він охолоне, а ми перейдемо до тіла гранати. Для того, щоб попрацювати з корпусом самої гранати, вам знадобиться, не можу згадати, як це називається, але або така штука, або виколотка, і за допомогою чого ви дуже ретельно вишкрябуєте гексоген, який знаходиться в самій гранаті. Робити це, він такий досить твердий, тому забере вас небагато часу. У мене вже його нема тут, але такими рухами ви його виковирюєте та ось трошки бачите, пісочок. Попрацювали з корпусом гранати, переходимо до збирання. Все робимо в зворотньому порядку.
Відтягуємо назад цей ударний механізм, вставляємо важіль. Так. Спочатку розгинаємо вусики, потім прокручуємо сюди, беремо також запобіжник ще один, вставляємо та закручуємо назад.
Все, в принципі, все зробили. Дякую всім за увагу.